Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео я покажу, як використовувати функцію Intersect. Я її пропустив свого часу, тому що сам застосовую досить рідко, прям дуже рідко. Але вона досить корисна і взагалі, в залежності від того, що ви моделюєте, можливо, ви будете користуватися нею набагато частіше, ніж я, тому потрібно її також знати. Вже підготував такі два елементи, дві поверхні. Такий ескіз. Якщо хочете, на паузі побудуйте, якщо ні, то виконайте будь-який інший. Я створював ось таку ніжку раніше на роботі, і мені потрібно було до неї додати елемент, але оскільки тут були вже отвори, переробляти я її не міг, тому що все позлітає, коротше. Хто розуміє, як це все моделюється, якщо в дереві побудові щось іде після чогось, то функція, яка перед цією, яка наступна, яку ви не хочете втратити, скоріш за все, якраз призведе до того, що вона видалиться. Тобто, якщо я зараз редагую ось цей елемент і щось там безповоротно десь видалю, то ця може злетіти або там почервоніти, і потрібно буде його підтягувати все. Це, коротше, дуже багато роботи. І я вирішив виконати функцію intersect, зберегти сам елемент і додати до нього ще кілька штрихів. Якби. Це набагато швидше. Коротше, зараз ви переконаєтеся. Отже, дві такі поверхні. Чому поверхні? Чому не тверді тіла? Хоча, по суті, мені були потрібні тоді тверді тіла. Тому що функція працює ось таким чином. Тут є три опції. Ось ці дві опції працюють дублюючи, і я не знаю, навіщо вони потрібні різні. Create Intersection Regions, тобто створити пересікаючі регіони, і Create Both, створити обидва. Що це значить? Я не знаю. Я самоучка, я вже про це говорив на початку якби цих всіх уроків, десь в перших, та неодноразово, здається. Тобто я все дізнавався на своїй практиці, на своїх прикладах, якби, в процесі виконання тих чи інших якби функцій і операцій в програмі, тому деякі я, можливо, не повністю знаю. І я вже про це говорив, що я поясню тільки те, що розумію. Оскільки я не розумію, чому вони, ці функції, якби, навіщо вони дублюють один одного. Тому я нічого про це не скажу. Якщо ми зараз оберемо два елементи, натиснемо Intersect, ми тут нічого не отримаємо. Так само і тут, якщо обрані два елементи ті ж самі, натиснемо ці, ми отримаємо тут якби три елементи. І якщо ми зараз підтвердимо, то що ми отримаємо? Тверде тіло. Можливо, ось для чого ця функція є, щоб нічого не Ні на що, так би мовити, не відволікатися. Ну, давайте я ось так приховаю. Як ви бачите, ми маємо тверде тіло. Одразу. Ну, я так розумію, якби я ось тут не виконав cap, cap end і cap end, то твердих тіл би ми не мали б. Ну, звісно. Тому що, в принципі, ця поверхня навіть інша не виконається. Те, про що я говорив. Ми не маємо нічого. Оскільки я редагував цей елемент, навіть не ескіз сам, а саму функцію, то отримав ось таку, якби, помилку. Ну, неважливо, не про це зараз. Тут от ми можемо видаляти або додавати, якби, деякі елементи, ну, залишати, наприклад. Коли ми використовуємо Create Both, в даному випадку з поверхнями, тому що з твердими тілами вона по-іншому працює. Вона працює точно так само, як і Create Intersection Regions. Хто не погоджується зі мною і знає трохи більше, ніж я, то напишіть в коментарях конкретніше, тому що я бачу це як робота із поверхнями саме, ну, цієї функції. Ця от з поверхнями, як ви бачили, не працює. Якщо я поставлю тут от чаєчку і тут, наприклад, то буде збережено тільки цей елемент. І, як ви бачите, всі елементи, які поза межею пересікання, вони видаляються автоматично. Далі розглянемо ще ось цей елемент. Intersect. Той самий принцип. Ну, в даному випадку ці дві функції дублюються, якщо гратися з поверхнями, ну, в лапках гратися. Тобто виконувати якісь операції із поверхнями, то ці дві опції пересікаються між собою. Ну, це така тавтологія. Вони дублюють один одного. До речі, тут є Cap Planar Opening on Surface. Тобто зробити заглушку на поверхнях відкритих. Ну, але в нас тут немає відкритих. А, ну, як ви бачите, коли я вмикаю цю чаєчку, то галочку, то тоді заглушка робиться на тих поверхнях, які в даному випадку відсіклися, в попередньому випадку відсіклися. Зараз же вони якби із заглушками, і тому вони активні, і їх можна додати. Ну да, досить цікавий момент, я не знав. Merge Result об'єднати, Consume Surface, як поєднати, чи не знаю, ввібрати поверхні, не знаю. Напишіть в коментарях, за що ця функція відповідає. Ну, вона, здається, тут нічого не зробить.
Одна, друга. Так, давайте зараз приховаємо тверде тіло. Активуємо поверхні, щоб побачити. Ну, одна і друга, тобто, ну, нічого там не створилося іншого. Так, а ми маємо три тіла. Так, три тверді тіла. Якщо активую Merge Result, то відповідно буде одне тверде тіло. Ті ж самі дві поверхні. Якщо я зараз приберу чаєчку звідси, галочку, не знаю, то нічого не зміниться. Ну, напишіть в коментарях, хто, можливо, розбирається і зайшов подивитися, що я тут розповідаю, <laughs> і бачить, що я щось розповідаю якусь дичину, то напишіть в коментарях. Так, далі розглянемо, нічого тут більш я не чіпаю, ось це ось так зроблю, об'єднане залишу, тобто не три тіла, а одне тіло. І до цього тіла додам точно такий самий елемент, як був щойно, але вже твердий елемент. Неважливо, хай буде як є. Так. Тверде тіло. Both Extrude чи Extrude Both. Blind на той бік 680 і без merge. Тобто об'єднувати нам не потрібно. Нам потрібно зараз там, наприклад, створити тверде тіло із декількох елементів додаткових. Як це відбувається? І тут іще такий момент, щоб бути більш наглядним, я створю ось тут декілька вирізів. Наприклад, ось так. Я не буду нічого змірювати, це забирає багато часу. Я зроблю, та хоча б і наскрізь по барабану. Але нам потрібно обрати тіла. Типу, оцього тіла ще немає. Обираю тільки це тіло. Далі використовую intersect. Обираю два елементи. Ну, можна правою кнопкою мишки одразу натиснути і проведеться intersect. Але я перед цим оберу Create Intersection Region. Те, що в нас було тоді неактивно. Зараз воно активно. Ну, як не активно? Воно було, не видавало ніяких інших тут в списку Region List не було нічого. Зараз воно є 8, так, є 8 позицій. І прямо із якби, інтерфейсу програми, не з цієї таблички, тому що тут, ну, нічого не понятно, що, де, куди. Хоча б там якісь номерки спливали, я ще розумію, але тут, ну, я не бачу, як орієнтуватися. Я оберу ось ці елементи, точніше, ось останній ні. Навіть ось цей, ось цей ні, ось цей і ось цей. Отак. Merge Result залишаю і підтверджую. І отримую ось такий елемент.
В якому випадку це вам потрібно буде, ви можете зрозуміти тільки тоді, коли дійдете до того моменту, що у вас велике дерево побудови, а вам потрібно додати якийсь критично важливий елемент, який ви не несли не ото що одразу, а просто вам потрібно щось змінити. Там по якомусь запиту. От, як в моєму випадку це була така ніжка, і мені потрібно було додати більш реалістичні елементи, коли вони будуть якби, після процесу виготовлення ніжки, тут би були такі дві ступеньки. Ну, якби одна сходинка і інша. Тобто це дві дошки, потім ще одна дошка і третя дошка. Це перед тим, як воно фрезерувалося на п'ятиосному станку. Оці вуха їх би не було, звісно. Тобто було б такі сходинки, вони б залишились тільки всередині, а зверху була б чиста дуга. І от мені потрібно було показати, як би воно було на релізі, так би мовити. А я спочатку створив тільки такий елемент, який, ну, можна додати, можна не додати, там, в модель чи в креслення, взагалі не важливо. Тобто в процесі виготовлення він не важливий, але в процесі показу моделі, перед тим, як виготовиться цей стіл і ці ніжки, це було важливо, і мені потрібно було його додати. А в мене вже були отвори, воно було повністю готове, тобто, ну, вже збивати цю всю модель, руйнувати мені не хотілося. І я використав цю функцію. Це я про те, де можна використати і навіщо цю функцію. Тому що не дуже очевидно, воно таке, я б не сказав, що прям на кожному кроці потрібно, але буває потрібно. І це, в принципі, все. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Ось цей момент перший — це для твердих тіл. Ну, як і Create Boss, якщо от я зараз натисну, це також абсолютно те ж саме. І якщо із поверхнями, то тут навпаки Create Boss дублюється із Create Internal Region. Тобто Create Internal Region і Create Intersection Region — це відповідно перше для твердих тіл, друге для поверхень. Create Boss — це і для твердих тіл, і для поверхень. Такі моменти. Але якщо я неправильно щось пояснив, напишіть в коментарях. Буду вдячний для саморозвитку, так би мовити. І дякую за перегляд. Поставте лайк чи дизлайк цьому відео, якщо вам сподобалося, чи не сподобалось, відповідно. Увімкніть дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Також поширте, якщо, можливо, є кому поширити. Загляньте в опис під відео, там є, можливо, щось цікаве для вас, як посилання на ДрукАрмію, або там реквізити на донат разовий, і все. Ну, група Creality Ender 3 V2 по принтеру, але це більше підходить для відео про 3D-друк. А це в нас про SolidWorks. Тому успіхів в навчанні, до зустрічі!